Це справді той метеорит, що впав у зоопарку?
Космічний.
Ці кістки динозаврів мене повністю лякають, особливо ота.
Так, дехто вважає, що спінозавр був найбільшим хижаком, який колись ходив по землі.
Дрижання.
Знаєш, ці птахи-змії з крихітними лапками не можуть завдати тобі шкоди. Вони давно мертві, боягузи.
Ми ніколи тут не були.
Герої Гуджитсу.
Розтягуючийся, м'який, клейкий.
Відтоді ми зростали, еволюціонували, розгадуючи таємницю самого Гу. Хто знає, як далеко нас заведе доля. Одне можна сказати, напевно, ми не самотні.
Сила динозаврів!
Що відбувається?
Ти тільки що заговорив?
Невже я щойно заговорив? Ого, погляньте на мої руки. Я можу почухати ніс. Зачекайте, я можу колупати в носі.
Я теж можу вибрати тобі ніс. Фу.
Фу. Ну, буфет густий.
Твоя, можливо, але не моя. І я дуже голодний.
А тепер тиранозавр!
Відступи, зубастику. Він моя їжа. Якщо ти добре поводитимешся, маленький хижак, може, я залишу тобі недоїдки.
Ніхто нікого не їсть. Подивіться навколо. Це не той світ, який ми знали. Ми тепер вдосконалюємося за допомогою ГУ.
Хия. Твій обід тепер може дати здачі, йо. Скоринка. Шалений спайк.
Це правда, ми тепер вимерли. Цього не буде. Скоро ви всі станете моїм обідом.
Кувець! Вони були жахливим сусідом.
Е, тепер, коли Скалпауч пішов, що ми будемо робити?
О, о, перепрошую. Я скажу вам, що ми зробимо. Ми збираємося на терті спіна сраки.
Сила динозавра!
Чудово! Просочуємося крізь моторошний ліс до великої, страшної таємниці. Хотілося б, щоб пан Таро був тут.
Якщо ми колись хочемо досягти свого повного гу-потенціалу, нам потрібні таємниці Гу, за якими Пантаро шукає.
Я знаю, просто Гігатаск нічого не робить, якщо я кидаю огірок поруч із ним. Ну, один раз він підняв його і з'їв.
Бо єдине, чого бояться слони, це миші.
Миші, га?
Дивись!
Що за сашимі? Ми випадково перенеслися в кам'яний вік чи що?
Ще одна гу-еволюція.
Га?
Герої Гуджитсу. Диносила!
Ха! Час гу-гу! Удар лавового тиску.
Удар цунамі! Ха!
Ці хлопці досить хороші, але ми кращі.
Востаннє, що нам потрібно в цьому місті, це більше паскуд Вайлдера.
Вайлдерс?
Ні, ми на боці добра. Ми думали, що ви працюєте на Шреца.
Зачекайте, ви хороші хлопці. Ні, креветка. Ми хороші хлопці.
Це пояснює це. Очевидно, нам судилося йти тим самим шляхом.
Якщо я збираюся повернути цю планету її законним правителям, динозаврам, мені потрібні головорізи. Чим зліші, тим краще.
Це працює. Нарешті я зміг повернути наслідки О О Г. Більше ніяких слизьких добряків на верхівці. Я геній.
Ой, хтось щойно додав в обране моє відео з швидким танцем Shake Your Goo Tang. Дякую гузільйон разів. Смучі гу. Все, вінкі. Я здаюся. Джазові руки, гуемоджі, вау, гах, ваха.
Виглядає, що у Вайлдерів є вакансія для великого злодія, масивного зловмисника, величезного гу-голема. Я здобув кістки найстрашніших динозаврів, що коли-небудь ходили по землі. І з іншим гуметеором у нас буде наймогутніша армія гудинозаврів, яку світ коли-небудь бачив. Тоді вони вимернуть. Отже, лабораторний халат, хочеш завоювати світ?
Ласкаво просимо, брате. Наш Джогу, ваш Джогу. Розкажи мені більше про цього невдаху Гу Шреца.
Нам просто потрібно з'ясувати, чим займається цей безхребетний спінозавр.
Знаєш, у нас були акули. Виглядали так само, як ти, але значно-значно більші. Що? Ти еволюціонував вниз? Жартую, до речі.
Чорт забирай! Ми знаємо, що він провів останні кілька місяців, крадучи скелети динозаврів по всьому світу. Ми просто не знаємо чому.
Це не може бути добре. Це ж гуметеор, так?
Він збирається використати ядро слизу з того метеорита, щоб реанімувати всі скам'янілості. У нього буде армія із слиз апокаліпсису.
Тоді ми знаємо, що повинні робити.
Так, миттєва армія. Просто додайте гуму.
Спайк Френзі. Це кінець, Шрец.
Бачу, у тебе з'явилися фанати, Тайро. Чи може сказати Гупі? Армія динозаврів з Гу в атаку.
І герої Гуджитсу – потужність динозавра.
Тріск каменю, заморозка!
Бій Трой Зеро!
Ой. Так.
Ми повинні позбутися цього метеорита.
Де Джинкс? Подвійне прокляття.
У мене є ідея, але для цього знадобимося ми обоє.
Сила Діно Гуду.
Кинь це! Реанімуй їх усіх.
Дивись.
Зустріч з тобою, Блазіконг, відповіла на багато запитань, але ще більше залишається.
Велика туманність Гу – єдине відоме джерело Гу. І скоро це зробить всіх диких та нуль героїв.
Тобі це не зійде з рук, Орбітох.
Ой!
А що, якщо я вже зробив це, а ти забув? А що, якщо я хороший хлопець у твоїх Гуні Тюнс? Тобі це подобається, га, Гует Бадді?
Ой, зоряний удар!
Ого!
Вигатар Трет!
Як почуваєшся, програючи, тому що я знаю, старий друже, старий дурню, герої гуджитсу зникнуть, починаючи з тебе, трендсетере, гузнищитель.
Це було жорстоке знищення. Ти справжній безсердечний космічний дикий, Пантаро.
У ніч, коли метеорит впав, ми перетворилися на героїв гуджитсу. Розтяжний, м'який, липкий. З того часу ми ростемо, еволюціонуємо, розкриваємо історію та таємницю самої Гу.
Але щоб дізнатися, звідки ми прийшли, нам доведеться вирушити туди, де ще ніхто не бував. Герої Гуджитсу! Атака галактики!
Три, два, один, одна, друга, три восьмих, сім висипів.
Добре.
Старт!
Хай живе космічний берег!
Герої землі Гуджитсу, я ваш галактичний союзник, Зоряна Тінь. У мене є важлива інформація про Спантаро, яка з пошестю космічного Вайлдера. Ви повинні зустрітися зі мною за цими координатами.
Пантаро був у космосі, намагаючись розгадати таємницю Гу вже декілька місяців, і це все, що ми почули.
Ей, я знаю, що це виглядає погано, але немає жодного шансу, що твій найкращий друг перейшов на бік Вайлдера. Бідний котик, напевно, просто сумує за якісним часом зі своїм гусобіратором Трашем. Так.
Я лише сподіваюся, що ми не запізнилися.
Ах, летюча акула, летюча акула.
Схоже, час для тренувань у невагомості.
Я ось ось вирву половину своїх го. Ця відсутність гравітації нудить більше, ніж виглядає.
Саме тому ми тренуємося. Готовий до більшого?
Завжди.
Коли цей славний космічний суп буде зібраний і перероблений у квантову жижа, я зможу використати свою стильну нову гармату, щоб миттєво перетворити всю популяцію будь-якої планети на вайлдерів. Я буду правити гулексією. Що ти думаєш про це, мамо? Чи звучить це як щось, чого може досягти невдалий син?
Хто мій маленький кукубу? Я майбутнє Всесвіту.
Це, мабуть, те місце.
Невже? Це космічний Гуджо?
Ти мав бути мертвим! Ти фальшивий боєць!
Ні.
Ого! Інопланетянин! Я не інопланетянин, ти інопланетянин. А, зіткнення з землею.
Удар сонячним вибухом.
Астро Цунамі Флекс.
У... Зоряний удар.
Меркулок, відступи! Орбітокс хоче, щоб цих невдах Джоуді Кушу взяли живими. Вони тепер мої в'язні.
Давай, космічний негідник Вайлдер.
Чудова космічна сполука, брате.
О, друзі, дивіться, це Пантаро.
Вдаючи з себе поганого хлопця. Я сумував за тобою. Так сильно.
Мм, закуски, закуски.
Ми інсценували смерть Зоряної тіні, щоб він зміг передати вам повідомлення. Ми повинні зупинити Орботокса.
Тоді ми готові до боротьби. Позбавлення від великих злих вайлдерів – це те, що ми робимо найкраще.
Це не так просто. Окрім створення лише вілдерів, Квантум Гу може зробити воїна невразливим. У своєму Квантум Гу скафандрі Орботокс сильніший за будь-якого героя Гуджитсу у Гуніверсі. Навіть за тебе, Супергу, Блазагон.
Але квантове гу не можна використовувати, не перетворивши того, хто його носить, на Вайлдера. Орботокс раніше був моїм найсильнішим союзником.
Ми разом створили цього Гуджо, але його експерименти з квантовим гу спотворили його розум. Старший Доу намагався зробити квантовий гу безпечним для використання героями, але його прототип повітряно-відкачувального костюма занадто небезпечний для тестування.
Подивись на цей капець крутий космічний костюм, який я знайшов просто так у запечатаній шафці. Він...
Що?
Муа!
Це дає нам реальний шанс знищити Орботокса. Якщо треш досі, ти знаєш, треш.
Костюм явно розплавив його мозок. Мені дуже шкода.
Ем, насправді він завжди був таким.
Так, треш явно все ще треш. Вітаю, старший Доу, ваш костюм працює. Також трохи допомоги. План простий. Я представляю вас Орботоксу як в'язнів, і коли ми будемо досить близько, Треш починає вакуумну атаку і знищує його. Просто якраз. Гу, три.
М. Мої паролі Space Wilder не працюють. Можливо, у нас проблеми.
О, гей, Пентаро, я був такий натхненний відкриттям, що ти жалюгідний зрадник-шпигун, що вирішив, перша планета, яку я знищу, буде твоя рідна Земля.
Тук-тук, це Меркулок Дудлгу.
Паливні баки квантової гарматі майже повні. У нас мало часу.
У мене є божевільна, божевільна ідея.
І відкрий вантажний відсік. Та повітряна атака.
Це, це було божевілля, треш.
Це твій шлях всередину. Ти береш Орботокса. Я займуся цією гарматою.
Ц К, незалежно від планети, герої Гуджитсу завжди будуть там, щоб зупинити такий непотріб, як ти, Вайлдер. Ой!
Ох, це так мило, що ти дійсно в це віриш, але все ж не так. Космічні вальдари, атакуйте!
Сила Гуджитсу! Атака галактики! Сатурн Шторм!
Сонячний ударний вибух.
Ой, це завтра болітиме.
Космічний заморозок.
О!
М? Накаже розчавити.
А що, якщо я вже переміг тебе сто разів? А що, якщо я хороший хлопець? А ти ух?
Добрі, погані. У будь-якому випадку я той дроїд, що збирається надавати вам прочуханки.
Це пізно. Баки квантової желейної гармати заповнені. Попрощайся з твоєю дорогоцінною планетою Земля.
Зараз.
Привіт!
Зоряний удар!
Космічна акула!
Що б це не було, воно йде з глибин туманності Гуу.
Всі герої Гуджитсу, вирушайте до джерела цього сигналу та готуйтеся до битви вашого життя.
Здається, розваги тільки починаються.
Здається, нам варто взяти трохи вибухівки про всяк випадок.
Час жувки! Це буде вибухово! Герої Гуджитсу! Галактична атака!
Герої Гуджитсу! Стреч Страйкерс! Орбіто! Поганий хлопець! Удар! Блейз Макгоу! Добрий хлопець! Стреч! Переможне селфі! Стреч Страйкерс продаються окремо!